Минув тиждень, але події останніх днів не відпускають мене. Ми зробили те, що здавалося неможливим. І тепер я не знаю, що буде далі. Після того, як я закінчив запис минулого тижня, все пішло гірше. Сонік. Сонік напав на Наклза і Саллі. Він був уже на третій стадії під час нападу. Він втратив залишки контролю. Спершу він просто почав кричати. Я думав, що це просто черговий спалах агресії. Але коли він ударив Наклза, я зрозумів, що все гірше, ніж ми думали. Наклз ледве встиг ухилитися, а от Саллі удар був сильним. Я чув, як вона кричала, коли він її схопив. Я знаю, що це вірус, що він контролює його. Але я не можу більше дивитись, як Сонік стає цим монстром. Ми не змогли його зупинити, поки не замкнули його в камері. Він намагався вирватись, кричав щось про те, що він все ще Сонік, що ми його зрадили. Але я вже не був певен, що це правда. То був не той Сонік, якого я знав. Коли ми замкнули його, я почував себе так, наче зрадив друга. Але я не знав, що робити. Він був небезпечний, і не лише для нас, а для всіх довкола. Ми з Наклзом вирішили, що це єдиний вихід. Я не можу повірити, що ми до цього дійшли. Ми замкнули його, ми замкнули Соніка. Я не можу повірити, що це все, що нам лишилося. Я... я не знаю, що робити далі. Все, що ми намагалися зробити, тепер руйнується. Наклз сказав, що нам треба продовжувати боротися. Але як? Як ми можемо боротися, коли ті, кого ми намагаємося врятувати, перетворюються на чудовиська? Ми не знаємо, скільки часу нам залишилося. Наклз весь час каже, що треба бути готовими до гіршого. Але я... я не можу змиритися з цим.
Як ми можемо перемогти, якщо не знаємо, як урятувати тих, кого любимо? Я сподіваюся, що Еммі та Шедоу все-таки знайдуть ліки, але я вже не впевнений, що це допоможе. З кожним днем ми втрачаємо більше людей. Можливо, це кінець для нас усіх. Я... Мені треба зупинитись. Це все, що я можу сказати. Все, що я можу залишити на цьому записі. Ми замкнули Соніка і не знаємо, що буде далі.